Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Я Оля. І сьогодні хочу поговорити з вами, як упаковувати рослинки на зиму. На прикладі цього лавру, ось, хочу вам показати, як це роблю я. От. У нас вже скресла, скресла крига. Хочеться його зберегти. В тому році він у мене перезимував під горщиком, але скинув лист. Я хочу в цьому році його зберегти з листям, спробувати. Бачите, крига скресла, рибками пробиваємо отак луночки. І сьогодні ходили з чоловіком, зібрали отакий пучок очерету. І хочемо ставити його, пробивати лунку і ставити. Все рівно буде повітрячко попадати і буде добре для рибок. Ось, а зараз наш лавр. Що я буду робити? Дивіться. Ось є звичайний спанбонд наш, обич, звичайний, є шнурок. Забила отаких три арматурки, буду його закривати зверху. Далі що буде, я вам покажу. Ось що я зробила з ним. Дивіться, я його замотала. Отак упакувала його, щоб у нього було ножки замотані, поки сухо, щоб він не запарився. Вийшла така, ну, навіть не знаю, як це назвати. Чучело таке. Зараз будемо одягати йому целофановий мішок. Одягла йому мішок. О, звичайний мішок від е, торфу. Від кислого торфу був, залишився, він ціленький. Я вирішила його поки не замотувати. Він низенько, вітри є, шквальні, але я думаю, що затримається. Буду надіятись, що він перезимує добре, але коли буде потепління, мені не прийдеться розмотувати. Просто буду знімати йому мішок і хай трошки дихає. Пам'ятаєте, я вам показувала про мульчування. Так ось дивіться, всі мої гілочки з новорічної ялинки нашої пішли теж всі в город на мульчування. Ось так. Я думаю, що поїхати за шишками. Там є у нас одне містечко. Вони просто падають, їх ніхто не збирає. І замульчую ще трошки більше. Ось такі рослинки маю ще на запасі. Хочу їх висадити. І хочу вам показати капусту, як вона виглядає в мороз. Зараз у нас десь мінус три є. Ось її зовнішній вигляд. Бачите, вона трошки опустила нижнє листячко. Майже реагує, як усі рослинки. Цинерарія теж, теж їх опускає. Але серединка, та, що яскравого кольору, держиться. Ось такий її вид. Буду сіяти весною, буде розсада.
Буде і така, і ще інші кольори будуть. О, що я побачила у нас. Дивіться, які в нас гарнюні шишечки. Це в нас чешуйчатий можжевельник. Ялівець чешуйчатий. Ще в нас трошки є на продаж ось таких рослинок. Це із хвойних різні ялівці, туї є, куприсоципариси собственною персоною. Дуже гарна рослинка для живої загорожі. Височенькі, треба тільки посадити. Перший рік вони дають приріст, але менше. На другий рік ви будете вже мати гарні рослини. Тут ж вони не всі. Це є тут пару екземплярів. Тут є е, кипарисовик алюмі, кипарисовик е, забула. Так, а, о, є тут, бачите, алюмі, там є брабанди туї, туї смарагди, є тут ще е, ялівець стрікта. Є ще тут багато різних. Є Міріам, є Даніка. Ось дивіться, це барбарис. Стоїть голий-голий, але з голками. Це туї мої. Їм по чотири роки. Ось цим туям. Ці, ця туя метр десять десь, а ця туя десь метр тридцять. Ось. Ось її зріст. І є у нас ще тут такий красивий тис ягідний. Були на ньому червоненькі ягідки, але вже опались. Ось дивіться, це той кусочок моєї клумби, мого садочку, що починалася вся моя історія каналу. Дивіться, бачите, вона трошки поопускала вушка, але вона таки має кольори свої. Трішки змінилася, але вона зимує. Будемо наблюдати, буду її висівати. Всі ці сорти у мене є насіння. З цих сортів буде, буде розсада. І з цього теж також. О, кури постаралися. У нас є кури привілейовані. Роблять, що хочуть. Але верхушки вони ще поки не достали. Ось. Покажу вам ще куприси, які ми висаджували два роки тому. З таких маленьких, ще менші, ніж ті, що в горщиках. І виросли. В них вже є більше метру. Є по метр тридцять, метр, метр двадцять. У нас в загорожі росте двадцять п'ять штук. В цьому році я вже буду їх підстригати. Бачите, ось приріст.
Ось це приріст, ось це за минулий рік. Може бути і більше, може бути шістдесят сантиметрів приросту, може бути менше. Але то все рівно вона дасть своє. Старайся, не старайся його щось робити, все рівно він зробить своє, він виросте. Їх треба тільки підстригати. Дуже гарно вони виглядають в загорожах, ось вони теж, також наші красуньки. Це обліпиха. Ось наші купрусоципариси Лейланда. В кого є бажання, можу розповісти більше про вирощування, що вони люблять. Можете почитати в інтернеті і можете замовляти. А ось ці куприси зараз стоять на продаж. От їх зовнішній вигляд. Такі, як я, хто бачив, може, Анжела Скорніченко висаджувала зараз. Це є такі зараз. Вони сантиметрів, я знаю, сімдесят, треба взяти лінійку, зміряти, щоб точніше вже знати. Ось вони. Маю на продаж, рекомендую, дуже гарна рослинка. У нас в наших краях росте, та вона і в Тернопільській області, її багато за кордоном, дуже багато висаджують живі загорожі. Зараз це дуже популярний тренд. Ще в живу загорожу можна використовувати плющ. Ось він у нас в'ється отак на арку виноградну, а з іншого боку у нас жимолость. Але жимолость у нас тут дуже войовнича. Її треба стригти часто. Ми справляємося, звісно, але плющ трошки менше требує за собою догляду, стрижок і всього остального. Дивіться, які ягідки на ньому. Ось ягідки жимолості, бачите? Ось вона. Така красуня. Це жимолость капріфоль, звичайна жовто-біла, дуже пахуча. І цвіте вона до морозів. У нас холодно, зараз мінуса, але ось такі бутончики на трояндах нагадують нам, що все скоро буде літо. Весна прийде, за нею літо. І буде все у нас гаразд. Нам всі, Україні перемоги, нам всім здоров'я. Чекаємо весну. Ворогам смерть.